Друзі, привіт! Хочу вам провести огляд модульного будинку "Марічка SPA" з меблями. Це модульний будинок від компанії "DerevoDim". Її фасад в натуральному кольорі. Ось такі ліхтарики додають шарму ввечері. Проходьте, друзі. Друзі, це одномодульний будинок, його площа майже сорок метрів квадратних. В нього є ось така кімната з великим двохспальним ліжком, тумбочки, розетки для зарядних пристроїв, ось такий кайфовий абажурчик, я від нього кайфую, він такий няшний. Велике вікно панорамне для того, щоб насолоджуватись краєвидами, не встаючи з ліжка. Вимикач, блок розеток і місце для телевізора. Ось така велика кухня, кухня з коридором. Вона складає сімнадцять метрів квадратних. В нашій кухні є варочна поверхня, раковина, умивальник, фільтрована вода зворотнього осмосу, тумбочки для посуду, вбудований холодильник. Я думаю, все, що потрібно для того, щоб тут можна було спокійно жити. Ось такий шикарний стіл стоїть біля вікна, також для того, щоб насолоджуватись, максимально отримувати кайфу від природи. Також велике панорамне вікно, додатковий вихід, можна добудувати терасу і зробити вихід на терасу на літню, поставити столик на терасі. Віконечка для провітрювання кухні, шторки. Друзі, в нашій кухні є ось такий шикарний камін. Ми його вчора пропалювали. Чесно, я від нього кайфанув. Він такий класний, швидко нагрівається. Велике вікно. Вчора я його пропалював. Сидів на цьому зручному дивані, я вчора кайфанув. День був вчора дуже складний, але на вечір я просто релакснув. Можна відкрити віконечко і насолоджуватись, друзі. В цьому будиночку ще є одна доп. Функція. Це колонки і підсилювач. Отак от релакс-музика. Можна керувати нею з телефона або ж з телевізора. І вогонь. Уявляєте, як це романтично вчора було? Я кайфанув, друзі. Шкода, що я не зняв це відео вчора. Блок розеток і місце під телевізор, виходи під антенну. Тумба, сам підсилювач. Можна від флешки. Та по блютусу.
А далі я вам покажу.
Я вчора покажу наш хамам. Це родзинка цього будиночку. Лаунж-музика, колонки в санвузлі, вікно для провітрювання в санвузлі, шторка, умивальничок, дзеркало з підсвіткою. Можна вимкнути світло.
І ось наша родзиночка, це хамам. Зроблю тихше. Наш хамам, він, він, він кайфовий. Лавки виконані з мозаїки, під лавками є підсвітка, трап, звідки куди стікає водичка. Зверніть увагу, цільна плитка з візерунком, це цільна велика плитка. Змішувач душ прийняти, тропічний душ, лієчка, парогенератор, датчик пару, колонка прямо в парній і потолок з мозаїки. Підсвітку можна змінювати ось таким пультом, можна керувати, виставити собі, собі будь-який колір і кайфувати. Друзі, релакс, музика, камін, все, що потрібно. Блок керування нашим хамамом і підігрів підлоги. Бойлер на п'ятдесят літрів для подачі гарячої води. В нашому хамамі встановлена система зворотнього осмосу. З неї наш хамам бере воду. І також вода на кухні у нас зі зворотнім осмосом і мінералізатором. Друзі, як вам така, така задумка нашої, наших будинків, нашого хамама? Я від нього кайфую. Вчора цілий день був тут і кайфував. Я зловив від цього кайф. А як ви вважаєте, наскільки цей домик крутий?